Да, в такий красивий корпус двигун від Дніпра. А хто так колеса пакує? Оця стрілочка для кого? Альо, куди воно має крутитися? Да, тут, походу, хід підвіски два сантиметри. Що це за колпачок на свічку? Ну, правильно, без синьої ізоленти нікуди. А є таке сама гофра від пилососу, тільки червоного кольору, а? Я не можу зрозуміти, хто стирив болти. Де болти, агов? До електрики тут питань просто вагон і тілешка. І перше з них – нафіга вам п'ять реле? І ви оціми дніпровськими гальмами хочете зупинити мотоцикл, який їде сто п'ятдесят кілометрів на годину?
Запчастин.
Ну, але ж, розумієте, це ж мотоцикл за такі гроші, то, в принципі, на ці гроші я думаю... Привіт, друзі, це гараж на околиці, а цей мотоцикл Cagiva з двигуном Дніпро. Перший раз, коли я побачив його на O L X, я подумав, та хоча яка різниця, що подумав я. Перший раз, коли я запостив його, що дивіться, яка штука, коли я запостив це в групу Дніпроводів, о, вони писали, що курив автор. Ну і настав час відповісти на це запитання, що курив автор, з чого він оце все зібрав, як воно все разом працює, як воно виглядає, як воно їде і все інше. І які тут косяки, а косяків тут, звичайно, багато. Тож, про це все зараз у відео.
Мотоцикла я купив, яка гівно. Купив не мотоцикла, я купив, яка гівно. Ка гівно.
Ну а почнемо давайте з гарного, як двигун Дніпра заліз в цю раму, як воно там все тримається, як воно все зібрано, як воно їде, не відпадає чи воно по ходу, чи все таке. Так, гарні новини, що воно зібрано дуже непогано. Дивіться, яка штука. Оця пластик, бак, задня частина, е, вітровичок, оце все у нас з мотоцикла Cagiva, включаючи оцю частину рами. А нижня частина, в принципі, яка відповідає за ходові властивості і, і підвіску, це все Дніпро. Дивіться, двигун у нас тримається на своєму рідному кріпленні, на нижній частині рами. І ця нижня частина рами приварена разом з траверсами до рами Кагіви. Хочу вам сказати, що шви виглядають дуже достойно, краще, ніж на більшості китайців. Зроблено це для того, щоб легко було сюди вставити передню вилочку від Дніпра і так само задній маятник. Він є, він кріпиться в точку опори нижньої частини рами Дніпра і рами Кагіви. Тим самим дозволяє без будь-яких додаткових маніпуляцій поставити назад рідний маятник і рідне дніпровське колесо, використовуючи рідний кардан та, в принципі, рідні гальма і все таке.
Тобто, що ми маємо? Нижня частина Дніпра, нижня частина рами, на якій стоїть двигун, до нього прикріплена дніпровська коробка передач, до нього в коробку дніпровської коробки передач входить карданчик дніпровський з муфтою дніпровською. Воно далі йде колесо дніпровське з дніпровським редуктором, з дніпровськими гальмами, з дніпровськими підніжками. І попереду в рідній дніпровській рамі дніпровська вилка. І от я вам скажу, що сюрпризів тут нема. Все, що тут стоїть дніпровське, воно таке дніпровське, що просто не передати словами. Поїхали вглублятися в деталі. Вилочку нашу хтось пофарбував в чорний колір, і це нам чітко дає зрозуміти, скільки тут хід підвіски. Ось о, два пальця, блін, ну не два, ну чотири сантиметри максимум, а то і три. Що тут, що тут. Це просто капець. Ну а що ж ви хочете від рідної дніпровської вилки? Гальма, як бачите, тут теж рідні дніпровські. І перше, що ви мені писали <laughs> під відео, це ох, сюди б нормальну, хоча б не ненормальну вилку, а сюди б хоча б гідравлічні дискові гальма. Я з вами повністю погоджуюсь. Оці от передні гальма, вони що є, що їх немає. Я їх використовую. Ну от, от як його зжати? Це я не знаю. Це прям треба кожен день ходити в зал, щось качати, або я не знаю, або треба бути самотнім молодим чоловіком без жінки вже довгий час, щоб можна було оцим переднім гальмом нормально користуватися. Хух, немає слів, яке воно дубове і як воно погано працює. На відміну від нього, хоч заднє гальмо теж у нас рідне, бо ну, це ж знову ж таки конструктивно було легше зробити. Заднє, от заднє тут являється основним, бо оце, оце, от, оце от легше набагато нажимати ногою, <laughs> звичайно, ніж рукою, і воно дуже добре працює, дуже гарненько все, гарно гальмує. Коротше, але ж з таким тоненьким колесом заднім гальмом користуватися іноді сикотно, бо ця штука може їхати набагато більше, ніж сто кілометрів на годину, і зі ста гальмувати, ну, дуже стрьомно. Так, ну про передню підвіску ви зрозуміли, що ж у нас позаду. Бо бачите, немає, немає цих дніпровських амортизаторів, а є тут що, подивіться, моноамортизатор. Та тут ще й бе ем ве. Ух, і що ви думаєте, воно працює краще, ніж дніпровські амортизатори? Так, воно працює краще, ніж дніпровські амортизатори, хоча, я не знаю, воно, мабуть, так само розраховано на трошки більшу вагу, ніж є зараз у цього Дніпра, але хоча б вона працює не так, як оця от шляпа два сантиметри. Ну і плюсик в карму конструктору, що він придумав тут такий бризговичок, щоб від колеса заднього сюди нічого на амортизатор не накидувало. М, да, ідея нормальна.
Далі, друзі, колеса. По-перше, вони тут, ну, такі тонкі, що переднє, що заднє, сто десяте. І от сто десяте заднє, вони, блін, воно тоньше, ніж у мене на Ліфані ка пе ер двісті на двохсоткубовому двигуні. Це заднє колесо такої самої товщини, як у мене переднє на двохсотп'ятдесятикубовому Suzuki V-Strom. Але ж це не головне. Вам нічого не здається дивним, що ці канавки якось, може, не в ту сторону направлені на передньому колесі, а на задньому навпаки. Наприклад, можемо порівняти на інших моїх мотоциклах, наприклад, от Suzuki Hayabusa, яка робилася не якимись там своїми ручками, яка робилась на ес те о. Та ладно, ти, може, перебільшуєш, можете сказати ви, але <laughs> подивіться, що це таке? Що це таке? Це стрілочка, яка показує, куди має рухатися це колесо. А воно рухається сюди, а має туди. Блін, переднє неправильно вдягнули, мабуть, скажете ви. <laughs> А тепер переш-, пішли, пішли на заднє. Подивимося. А що тут у нас позаду, спитаєте? А тут отака от стрілочка в цю сторону. Ммм, да, заднє крутиться правильно. <laughs> А потім я дивлюся і знаходжу отаку поміточку. Це просто переднє колесо, передня резина від якогось мотоциклу. Коротше, як можна неправильно поставити резину і поставити неправильно колеса, якщо тут прям от для особо одаренних є ця стрілочка? Я не розумію. Далі, друзі, два слова про двигун. Ну, в принципі, двигун як двигун, працює як дніпровський двигун, взагалі питань до цього немає. Навіть офігенно зробили, що вони поставили сюди оцю красиву кришечку нестандартну. Та, блін, ці, ці е, клапанні кришки окремо, я дивився, коштують, ну, не знаю, раніше коштувало як мінімум тисяч п'ять гривень, може зараз три, ну, як мінімум за дві їх, коротше, це, блін, <laughs> якась немала частина мотоциклу, чисто оця запчастинка коштує по грошах. Далі непогано, що обтягнули оце коліно, я думаю, що воно там, мабуть, ржаве всередині вже, але то таке. Добре, що обтягнули його такою стрічкою для вихлопних труб, і воно виглядає непогано, тим більше воно переходить в таку красиву вихлопну трубу з глушниками від Ямахи. Виглядає чудово. І от наскільки чудово виглядає оця вихлопна система разом з цією кришечкою на отакому Ital Design пластику, але після цього ти дивишся на оце. Що це таке? Це труба від пилососу, яка йде від карбюратора до повітряного фільтра. Робота карбюраторів ка шістдесят вісім – це окрема тема, звичайно. Поки вони не прогріються, пердить, щось там чихає, ніфіга не працює. Ну, але коли прогріється, працює більш-менш нормально. Проводка на мотоциклі – це просто окрема тема. Зараз знімемо бак і подивимося, що там всередині відбувається.
Ну що, друзі, зняли баки, це значить, що час поговорити про проводку, бо до електрики тут питань просто вагон і тілешка. І перше з них – нафіга вам п'ять реле? Працюємо зараз від генератору, тож зі світлом можуть бути питання. Світло може бути не таке ярке, як хочеться. Ага, це ж можна взяти отаку от штучку. Ану. О, давайте так. Так, рахуємо. Один, два, три. Е, десь тут було ось чотири. І ось якась приблуда п'ять. Ну і, зрозуміло, реле... Е, блін, коротше, <laughs> реле зарядки. Як воно називається, зараз ми з вами скажемо. Нафіга тут п'ять реле? Ну я розумію, перше на світло. Хух, якби ще світло було як світло. Ну ладно, одне реле на світло. Далі, звісно, добре, добре. Зараз давайте умикнемо, увімкнемо. Е, по-перше ж, треба сказати, що приборочка оця прекрасна, вона працює постійно. Якщо ти, не дай Боже, залишиш акумулятор підключеним, то воно все з'їсться, бо приборочка працює від акумулятора постійно. Нахіра вам п'ять реле, якщо ви не могли окремо на замок повісити приборку? Питання номер раз. Ну, слава Богу, що оці пісюнчики, які є, от я не знаю, приборка приборкою, а оці пісюнчики теж не могли до приборки підключити, залишили так. І тепер воно оце як, не знаю, яєчка якісь там у... Хух, я не знаю, у мене <laughs> одні якісь такі нестандартні чи для когось, може, стандартні запитання. Що це таке? Так, замок запалювання окрема тема. Від чого це? Від якогось станка, правильно? Скажіть. Ну, добре, добре, що воно хоч червоне, на відміну від оцього синього. Ладно, до цього ми вже дійшли чи ще дійдемо, колись переробимо. Далі. Приборка, як я кажу, працює. Да, ага, світло. Раз, і отак от вмикається. Оп, і, слава Богу, воно працює. Десь вже одна лампочка відпала, нічого, це ми пофіксимо. Далі, ага. І далі, ви ж бачите, о, акумуляторчик, та точніше реле у нас з показчиком, з вольтметром. Це взагалі, ну це вже я ставив. Так, далі виключаємо. Оп, і зразу там було одинадцять і чотири, зараз дванадцять і нуль. Так, далі, що ще вам сказати по проводці? Ага, показчики поворотів. Воно все працює. Причому, от показчики поворотів до приборочки підключили. Бачите?
Моргає тут, моргає тут, і ліве, і праве, і моргає ззаді. Добре, питань нема. Оце одне реле, друге реле на світло. Ну, третє реле, ладно, це реле зарядочки, а далі все інше куди? Чого я так бомблю про ці релешки? Того, що перше, що я поміняв в цьому мотоциклі, це замок запалювання. Він просто взяв фізично згорів. І чого? От, от скажіть мені, не можна було якийсь просто запобіжник повісити? Нахіра оці всі п'ять реле? Питань нема. Ну, точніше, <laughs> не питань. Питання є. Насправді мотоцикл продавався з отаким брелочком, тобто я думаю, що може десь щось із цих релешок насправді було від сигналки якоїсь. Прикиньте, отакий мотоцикл <laughs> ставити на сигналку. Та якщо чесно, я б не боявся, що в мене його хтось вкраде, бо, по-перше, його хрен заведеш, якщо не знаєш як. А по-друге, ну кому така радость потрібна? Ну так і далі зробили ви все красиво, тут кожна релешечка підключена, не знаю, чи воно що працює, бо я ще не розбирався тут. І не хочеться, якщо чесно. Але оце, оце звідки було, де це було? Оце звідки оці пісюнчики раз, ось о якісь огризки. Тут все так змотано, коротше, ну тут ладно, сюди вже я трошки лазив, бо в мене є про це в окремому відео, що тут у мене сталося. Ну, коротше, все воно отаке, все воно отаке. Отут теж воно все таке, все таке, що питань до електрики дуже багато. Чи в якийсь момент доїду я додому, чи не доїду. Ну, в принципі, я вже зробив так, що наче маю доїхати. Ну і наостанок нам залишається тільки його запустити. Отак от він стояв, він взагалі, скажімо, холодний. Бач, ну реально труба холодна, вже до неї е, доторкатися м, <laughs> вже не те, що гаряче, а холодно. Так, ага, просто щоб запустити цей мотоцикл, в чому ще його мінус? В тому, що приборка оця дурацька бере постійно на себе ой, електроенергію і треба знімати клему. Зняли клему, приборочка ожила, бензинчик ми відкриваємо. Он, опа! Так, що ми робимо? Ага, як завжди в Дніпрі ми три рази кікаємо на холодну. Повертаємо ключик. Я забув, він же ж холодний, треба трошки наші декомпресора підсосики витягнути. Оп. І тепер, будь ласка, вона працює. Якось так.
І ближче до висновків, друзі. По-перше, чого я думаю, що тут стоїть цей двигун від Дніпра? От як ви думаєте, був у вас колись мотоцикл, який називається Cagiva mito сто двадцять п'ять з двохтактним двигуном, ресурс якого, ну, декілька тисяч кілометрів в кращому випадку. І от був у вас такий мотоцикл, і потім в якийсь момент двигун перестав бути. Щось все, він не їде, димить і так далі. Ціни на БУ запчастини, я думаю, ви розумієте, скільки будуть коштувати. Я думаю, що поршнева буде коштувати на цей мо-, на цей мотор більше, ніж весь двигун відремонтований від Дніпра в зборі. Тому саме я розумію ідею впихнути сюди, в, ну, блін, впихнути на двигун Дмитра, Дмитра, м, можна його так називати, впихнути на двигун Дніпра оцей красивий, ну реально красивий, чого ні, пластик від Cagiva mito сто двадцять п'ять. Тим більше додати сюди ці красиві кришечки, оцей цікавий, красивий теж вихлоп, і зовні мотоцикл виглядає, ну, на п'ять балів. Коли я їду по ньому по Києву, дивляться всі, просто всі. Дивіться, офігенний червоний колір, воно як Феррарі. В, в переміжку з отакими хромованими деталями, де виглядає він просто космос. І того я розумію конструктора. Мало того, як ви могли зрозуміти по попередніх відео, я саме купив цей мотоцикл, бо так, він мені подобається, подобається зовнішнім виглядом, подобається тим, що це спортбайк, подобається, що це найкрасивіший спортбайк на базі Дніпра. Все, що я бачив, крім того, ну воно таке, воно оце ліплять сюди щось, що попало, а це виглядає естетично красиво. Ну, у мене до дизайну, до того, як воно все зліплено разом, питань взагалі нема. Питання є тільки до колес, тоненьке заднє, до гальм, до підвіски, яка тут, як ви бачили, там пару сантиметрів ходу. Ну, в принципі, мабуть, і все. І це все можна легко зробити самому. Поставити якесь кастомне колесо. Щось треба, звісно, там буде під, підпрогнутися, підвигнутися, щось придумати, але можна поставити сюди просто, як роблять всі, другу вилку в зборі з колесом, з дисковим гальмом від просто від іншого мотоциклу. Але ж прикол в тому, що це будуть інші гроші. Це не буде вам тридцять тисяч гривень, за які зараз я продаю цей мотоцикл. Тож, думайте, я думаю, що ну, людина, яка зробила цей мотоцикл, насправді Нормально. Талановита, талановита просто людина з, блін, гарним смаком, з гарними технічними знаннями. Так що мені цей мотоцикл подобається. А подобається вам чи ні, звичайно, я прочитаю в коментарях. Пишіть свої відгуки. Ну і далі, далі, далі будемо проводити, приводити цей не ідеальний мотоцикл до більш-менш ідеального стану.